Дальше. Я цей, случайно цей вибив ту сторінку, і у мене вибило тут. Короче, давайте дальше почнемо, типа. Типа, що нічого не було. Мы можем забыть о том, что забыли. Все, давайте посмотрим, посмотрим, посмотрим. І я зловив епіка оцього за 0 гемів. У мене ще немає запросу, але я хочу купити оцей кейс. Ну, ще ларк може куплю. Але я хочу оцей кейс купити. О! Хесо. Ну, він не взяв, бо я йому кидав, він не хотів брати просто. Просто не бере карати, значить, йдемо на другий трейдинг плазу. Я, наприклад, на 15. Так, це я 95 30 тисяч. 310. Посмотрим. И, пожалуйста, приглашайте. Точно кидайте мені, пожалуйста, подарки на. Просто кидайте подарки. Я вам буду вас добавляти буду. Бо це новий аккаунт, тут все з нуля, тут нема 90 челіків, яких я додав. Тут є тільки два челіка, яких додав я. Які мені кинули оцей. І я хочу, щоб ви дали хіба пару геймів мені, як оті ребята, ну мені саме багато дав пацан. Добре, я зроблю три місця. Перше місце 100 гемів, друге місце, наприклад, 25 гемів. І третє місце 20 гемів. Я буду третій, а ви поки що почекайте від мене. Технический перерыв був. Ничего страшного, как говорится, тяу-тяу-тяу-тяу-тяу. Але я хочу купити той крати. От цей крати з діджеєм. Ну я не буду його відкривати, я продам його.
Просто хочу продати. Чекайте, одну минуточку, перерыв у нас. Це ще один був технічний перерыв. Все. Будемо далі вже цей. От йому. Якраз о, він вийшов. Ну то що, у нас ще один попитний. Сою, сою, і він взяв. Він взяв і може, не взяв трейд. Ну я буду в окупі просто на пару днів. Я за 1600 я продам. Я тут такий. Храм на собі. Taking me for free unit. Код соло, а мод. Я соло не хочу йти в цей Nightmare. Так. Я зараз подивився і я побачив, що там є один, один, один. Смотрите, смотрите. А де то? О, все, бачите, за 5000 оцей стоїть. Бачите? 5000. Кенгуру. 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 Добре, давайте далі трейдитися. Чекати, поки мене куплять, а може будемо трейдитися. Але я хочу сою, щоб він мені кинув трейд, і я з ним. О! Ой. For, він зараз напише for камера. Вроде бы. Я не знаю. For. Да. Камера. Камера. Ок, не розстраиваемся. Давайте дальше поки що. Так. Давайте переступимо ту саму тактику, там де просто буде кидати челіка.
Ой. Кидаем. Так мені показало, що цей. Ё-моё, все, бачите, це не сігма. Як ви бачите, це не сігма. А, ой, я набрав на случайно. Миримен. А, Марат Мен. Миримен. Так, наша тактика заключается в том. Чекай. О! Ай, у нього тут 299, 290 стоїть цей. Сігма. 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 Давайте на другу трейдинг паузу перейдемо. На цьому ми закінчимо вже. А підемо, наприклад.